Ой, чи все я приготувала, чи до всього? Де ж ті дівчата вже забарилися? Коли ж вони вже дойдуть? Вже й вечір на дворі. Боже мой, де ж вони? Не ходи, не стій, кілком сядь, не заважай попід ноги. Боже.
Добрий вечір, тітонько!
Нарешті, я вже вас зачекалася. Де ж ви так забарилися?
А ми ось принесли для калити.
А що ж це у вас за гілки такі в руках? Навіщо ви їх притаскали?
Та це ж вишневі гілочки. Ми поставимо їх у воду, і якщо ця гілочка процвіте до Різдва чи до Маланки, то це хороша ознака, тому що дівоча доля цвіте. А якщо ні, то кепські справи.
Це буде добре. Ставте гілочку у воду, хай щастить вам, хай всім вона принесе нагоду. Дівчатка, проходьте, будемо з вами калиту ліпити, бо вже зачекалися, вже час ходить, скоро хлопці до нас прийдуть. Дівчата, поможіть мені смаколики ліпити і давайте калиту закладати. Будемо по черзі брати і саме найкраще закладати. Масло покласти.
Ось наліпимо вареничків, біленьких, пухкеньких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоби вони разом із нами гарно святкували, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
І мукою засипемо, і розтерте масло з мукою. І горішки подрібнити. І ягоди накришити.
Ой, дівчаточки, мої зозулята.
Добавляємо ізюм.
Я так люблю, як ви співаєте. Прям душу звеселяєте. Ану заспівайте гарної пісні.
І меду добавляємо.
А й справді, давайте пісню заспіваємо. Но ніч яка місячна.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Горішки.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тихо, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Ой, дівчата, дівчата, та сьогодні ми ж усе дізнаємося.
Про що дізнаємось?
Та сьогодні ж Андрій нам розкаже, хто, коли та за кого заміж вийде.
А справді цікаво.
Ой, дівчата, а я щойно з сестрою ворожила. Пішли ми у курник, спіймали курку та півня. Зв'язали їм хвости, а щоб накричали, накрили їх решетом. Бачимо, мовчать, то ми їх і випустили. У мене перша перетягнула курка, значить, буду верховодити чоловіком. А у моєї сестри першим перетягнув півень, значить, чоловік верховода. Ото вона не хоче, ображається, оце зі мною не пішла.
Дівчата хлопців чекають. А він на себе увагу привертає.
Де ж вони забарились? А що ж, гарні молоденькі дівчата. Не такі
Ото вже телепнюк.
бурчливі.
Гарно йому подавай, а своя вже не така.
Та, та така, така, тільки бурчиш та бурчиш.
Бачили очі, що брали.
Щоб повилазили.
Нема що робити оце між дівчат кружляти. Аби ділом би зайнявся. Швидше, бо хлопці зараз прийдуть, а калита ще не готова.
Та біжу, біжу.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Нас хлопці вночі зібралися разом і вкрали в дівчат квіти. І в мене також вкрали. Потім ми ходили з дівчатами по селі, їх шукали. Да, вони були в корчах, в одної були на полі, в другої теж десь були.
Ми зараз наліпимо рогалики, тому що калита хай постоїть, і щоб і рогалики, бо це коли в піч садити. Дивись, що робимо.
Це треба закручувати, я знаю.
Тут приплющено.
Мені ось так, як ви порізали, з сонечком.
Да, дві вишеньки. Цукром посипемо вже тут, як на декові. Ой, яка гарна калита у вас вийшла. Давайте її прикрасимо смаколиками, щоб смачна була, рум'яна, щоб достаток в хату приносила, щоб вам на щастя і на долю була.
Щоб смачненька і гарненька, і життя було таке саме. Щасливе, вдале. Що ж ти руки, чи в тебе не звідти виросли? Посипати не можеш нормально. Думаю, знімемо. Ой, дівчата, й стала піч наша вже готова, треба калиту саджати.
Гори вогонь ясно, печи калиту красну, що ми її кусали й горя не знали.
Ой, і буде ж смачна наша калита. Ой, дівчата, поки калита печеться, розкажу вам дещо, що і я дізналася від своєї бабусі. На ці вечорниці завжди дівчата ворожили, щоб знати ім'я свого суженого, а то ще й побачити його. Хочете, і вас навчу?
Хочемо!
То тоді давайте тихенько, свічка в нас вже горить, наляємо води свяченої і попросимо Андрія допомогти і суженого показати кожній. Кожна з вас загляне в тарілочку і промовить слова.
Андрію, Андрію, на тебе маємо надію. Долю хочемо знати, просимо допомагати. Прийди до нас у цей вечірній час, у цю годину та обдаруй кожну дівчину.
Бачу, бачу, мені посміхається.
Хто наступна хоче спробувати?
Андрію, Андрію, на тебе маємо надію. Долю хочемо знати, просимо допомагати. Прийди до нас у цей вечірній час, у цю годину та обдаруй кожну дівчину.
Бачу, бачу, який красень.
Можна я?
Андрію, Андрію, на тебе маємо надію. Долю хочемо знати, просимо допомагати. Прийди до нас у цей вечірній час, у цю годину та обдаруй кожну дівчину.
Дівчата, а він зі мною обнімається.
Ото добре, дівчата, бачите, недаремно старі люди щось то вони знають.
А можна я розповім? Дивіться, е, знімаємо чобітки з лівої ноги і по черзі міряємо долівку до порога. Чий чобіт перший стане на нього, та перша вийде заміж.
Чувствую, не я буду перша.
Я перша, я перша.
Ой, дівчатка, а хочете знати, звідки ваш жених?
Хочемо!
Ходімо на двір. Дівчаточка, а тепер берете свій чобіток, замахуєтеся щосили і через свою хатину. От куди, як впаде чобіток, куди буде холява, звідти ваш і суджений. Ну, до справи.
Да.
О, мій далеко полетів, у чуже село піду.
А мій на вулиці Степана.
А мій на сусіда Івана. А я доворожилася. Може, боса додому піду. Хто забрав мій чобіт?
Добрий вечір, добрим людям.
Боже мій, парубки прийшли, я вже думала, вечорниці без парубків пройдуть. Заходьте, дорогенькі, сідайте до наших дівчат гарненьких.
О.
Доброго вечора вам, господині.
Ой, нашого товариства побільшало. А ви знаєте, що цей вечір не простий, а парубоцький.
Так, знаємо. Сьогодні в нас роботи багато. Вулиці нитками зав'язати, щоб дівчата позапутувались. І викуп з них поцілунками брати.
А що ж то буде? Що ж то буде?
А мені до сусіда Павла е, потрібно шибки замазати.
Ой.
Е, що він спав до полудня та думав, що ще ніч. Хай знає, як Ганусю свою на вулицю не пускати.
А то не пускає Ганусі до вас. Ото намажте добре сажею.
А ми з Назаром вози перетягуємо між сусідами, хай потім потилиці чухають.
А в мене також справ багато. Фіртку дядька Василя на комин зачепити треба. Хай буде знати, як з мого росту глузувати.
Що ти шкіришся? Іди воза перевір, чи не утягнули ще.
Оце такі хлопарубки, що можу зробити. Сідайте до столу.
А дівчата, злитися в одну, і я вас посватаю.
Хитрий який, да, дівчата? А ну, ну, заслужити ще потрібно.
Чекайте, чекайте залицятися. Дайте хоч води напитися, бо їсти хочеться, що нема де переночувати.
Ось наліпили ми смаколиків, гарненьких, пухкеньких, та й запросили до нас в гості хлопчиків гарненьких. Ой, а щоб веселіше було, давайте пісню заспіваємо.
Беріть, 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 все одно.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче.
Наливайте. І кожному роздавайте.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Хлопці, допоможіть мені. Ох та дівчина Оляна. І так, і сяк. Я її бубликом хотів пригостити, а вона мені відмовила. Та гарбуза оцього дала. Я не знаю, що вже робити. Ну ладно, хоч з гарбуза буде насіння, та й кашу я полюбляю.
Ой, та не сумуй.
Та я не сумую, а то батько буде бити. І за кого ще ж тепер піду свататись?
Ой, любиш ти гарбузову кашу, а не Уляну.
Ото да. Хто там парубки ще хоче?
Давай ще.
А, ні, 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 руками не можна, не можна. Ану, попробуй ще раз. О, тепер в руки бери. Молодець, дівчатам показуєш ти. Цукерки.
Похвастався. Вкусні пиріжки. Вони запечені?
А, окей.
А ну-ка.
Ну, можна так підійти.
Блін.
Давай, давай, їж калиту.
Давай помазати. Давай.
О, да, я Я пісня
Я не достаю.
Молодці, всі так гарно до калити цибали, а тепер будемо її смакувати.
Про щось говоримо тут.
Кому? Не.
А що ти?
Я дятел, я не ще
Ладно.
Хлопці, дівчата, уже й можна заколядувати. Святвечір наступає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо господині за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий.
Чи добре, чи зуби не
Наше слово щире, щире без прикрас. Спасибі Андрію за свято для нас. Обряди та звичаї хай оживають і душу народу завжди звеселяють.